першого червня святкує свій ювілейний день народження славне п'ятдесятиліття бродівчанка Тетяна Олегівна Тимусь. Непомітно підкралась значима дата. Краса, життєва мудрість і дорогоцінний досвід поєднались у цій милій, чарівній та неповторній жінці. Цей ювілей не просто дата, а можливість рідним ювілярки висловити своє щире захоплення як жінкою, дружиною, мамою, донечкою. Мудра, життєрадісна, добра, красива, гармонійна. Так про ювілярку кажуть найрідніші. Такі жінки не мають віку, і в день ювілею Тетяна Олегівна, як завжди, молода та прекрасна. Адже п'ятдесят років – це лише перша половина життя. Почуття міри і стилю в усьому. Вдома, на роботі, яка вимагає комунікації з людьми, розуміння, її добре, чуйне серце і бажання допомогти людям вирізняють пані Тетяну із-поміж інших. Попри професійну зайнятість і самовіддачу роботі, присвячує себе родині. Тетяна Олегівна вміє створити затишок та атмосферу дому, який завжди хочеться повертатися. Тож сьогодні отримує слова любові і розкішні квіти вдячності від люблячого чоловіка Мирослава. двадцять сім років тому зародилося їхнє кохання. Побралися ще студентами, їхня любов долала відстані між обласними центрами, де навчалися – Львовом і Тернополем. А містом кохання і сімейних вихідних були Броди. Любов, взаємну підтримку і повагу зберегли у своїй родині і понині. Щастя матері у дітях, тож ювілярка дуже щаслива людина. Чудова матуся для своїх дітей, доньки Соломії та сина Олега. Це мама, яка не лише любить, але й пестить, навчає і виховує. І найперше власним прикладом. Щирою материнською молитвою просить Господа щасливої долі, здоров'я і мирного неба своїм дітям. Натомість діти тішать мамине серце своїми успіхами і тим, що стають гідним майбутнім родини і України. Щирі вітання доньці Тетяні надсилає її мама. Дорогу ювілярку вітає брат Василь з сім'єю, братовою Ларисою та сином Назаром. Нехай очі іскряться радістю та чарівністю, а посмішка завжди залишається променистою. Зичать вам ваші рідні і близькі, прекрасного настрою, пахощів улюблених квітів, життєрадісних усмішок та яскравого щастя і обов'язково добрих новин.
Нехай цей ювілей несе нові світлі надії. В життя прибудуть лише позитивні події. Бажаємо здоров'я міцного та до душі заняття. Варто не забувати, п'ятдесят – це просто двічі по двадцять п'ять. Зі святом, наша дорога людина!
Не циганка долю нагадала, нас саме благословило небо. Сина ти мені подарувала, щастя більшого в житті не треба. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній. Чистим рушником лежить дорога, знов і знов по ній спішу додому, наче дим розвіється тривога, як побачу посмішку знайому. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній. Дякую, Тернопіль! На-на-на-на, на-на-на.
Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній. На-на-на-най-на-на. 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 Дякую! На-на-на-най-на-на. На-на-на-най-на-на. На-на-на-най-на-на.